Нагороди з всеукраїнського фестивалю. Танцювальна студія «Світанок» повернулася з конкурсу, який проходив у Буковелі. Дівчата та хлопці піднялися там на сходинки п'єдесталу. Попри шалену конкуренцію, обом віковим групам студії «Світанок» вдалося вибороти перші місця. Протистояли на паркеті южненським танцівницям і танцівникам команди з усієї України.
Категорія міні, це малята, вік від трьох до п'яти років, два перших місця з номером Барбі і Кен і Лісова пісня. І старші дівчата, це категорія юніори від одинадцяти до тринадцяти років з номером Думи, так само перше місце. І їздив ще хлопчик з середньої групи ювінали. Він зайняв два других місця серед двадцяти сольних номерів. В нього було, було два сольних номери. Дуже серйозна конкуренція була, багато учасників, і вся ця атмосфера дуже сильно сподобалась, бо ми жили в цьому готелі, так само жили і конкурсанти інші в готелі, тобто це був такий один великий комплекс, фестивальний, там три дні провели в горах, відпочивали, гуляли, змагалися, були дискотеки для дітей, тобто вони набралися дуже багато емоцій і гарно відпочили, і ще й з таким <laughs> досвідом приїхали.
Семирічний Герман виступав сольно. Хлопець посів два других місця.
Я с трех лет начал танцевать танцы. Я танцевать начала, у меня даже видео с трех лет осталось. Тренером стать хочу.
На конкурс в Буковель «Світанок» поїхав великою командою – тридцять шість людей. шістнадцятеро – це діти, всі інші – батьки, родичі, друзі. Танцювальна студія «Світанок» відкрилася під час повномасштабної війни. Молодші вихованки і вихованці навчаються сучасній дитячій хореографії. Старші дівчата представляють стиль контемпорарі. Поїздка в Буковель стала третіми змаганнями для «Світанку» за два роки.
Коли ти виходиш, в тебе куча емоцій, які ти не можеш передати ніяк.
Хвилювалась?
Так. Дуже.
Як, як боролася з хвилюванням?
Ну, коли вийшла на сцену, то вже воно зникло, тому що ти уявляєш, що твої глядачі – це якби твої родичі, і ти виступаєш для них.
Дуже сподобалося, це було дуже цікаво. Я отримала дуже великий досвід для себе. Там було ну, все класно, була і, ну, і студія, де ми репетирували, і судді були дуже класні, там нагороди, потім ми танцювали, була дискотека ще, то було багато дуже цікавого.
А от розкажи, як вам вдалося взяти перше місце? Там було стільки багато так е, у вас суперниць.
Ну, якщо чесно, я не очікувала. Ми, напевно, всі не очікували. Я навіть коли отримали перше місце, я навіть розплакалася, та ще дівчатка розплакалася, бо це було дуже неочікувано і отримала дуже багато емоцій. Ми навіть самі не зрозуміли, як отримала перше місце. Ми дуже старалися.
Окрім змагального процесу, танцівники й танцівниці встигли погуляти, познайомилися з природою Карпат.
Ми їхали на колесо, там було дуже велике, там і ми боялися.
Там було високо?
Так. Так.
І ви все одно
Що ми монетки кидали в річку?
і загадували якісь бажання?
Так. Так. Я бачила тваринок, котрі, котрі дуже, дуже сильно полюбляють їсти якісь странні їжу.
І що, ви їх там годували?
Так. Так.
А чим?
Кормом.
Кормом.
Там був ще олень. І там ще був, ем, який плюється, плюється. Ем, я не знаю, як він називається, але, але я, мама мені казала, а, але я вже забула. Лама. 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 Там ще був Альпачі.
Вже незабаром колектив «Світанок» відправиться на наступний фестиваль в Умань. Там проходитиме захід з нагоди Дня захисту дітей.